Друзі, всім привіт! У нас сьогодні зранку сніжок. Трохи засипало. Ще сипеться, але маленький. Подивимося, що воно буде. Вийшла поратися, кабан вже двері відкрив. Думаю, що тут хрюкає? Він он поламав. Вірніше, вибив двері. Ще й та штучка залишилась висіти, треба буде зробити. Поки все повідкривала, сніжок вже більший припустився. Лопатий такий сипеться. Дуже лопатий припустився, нічого не видно. Справжня зима прийшла. Кс-кс. Сніжок. Покажи, як ти вилазиш, покажи. Вилазь. Оце так стоїть і лізе под... А, боляче. О, а ну, давай, давай, давай. Скалолаз? Лізь, лізь. Ну. Все, виліз. І оце так ми з ним ходимо. Це якби йому десь полазити. Залізла в погріб по бурячок свинка. Вже починає трохи ось пропадати. Але нічого. А ну тікай, котик. Брусь.
Трошки ще запаси є. Так, свиню до кабана знову запустила. Це вже третій день вони. На ніч я їх не залишаю, а вдень вони разом. Щоб цього разу вийшло, то вже і три дня хай сидить, аби щось вийшло. Щоб уже перестрахуватись, то хай і три дня сидять разом, аби тільки вийшло щось. Сніжок вже перестав сипати. Котики, ви гуляєте? Так, сьогодні перше число, треба йти подивитись показники за світло та передати. Троянди мої. У мене всі троянди з-під бутилок. Ну, ще щось там і зелененьке є. І ви тут уже прийшли. Так, можна сказати, на вулиці я попоралась, якщо можна це так сказати, так як господарство невелике. А вам гарного і тихого дня. Пишіть коментарі. До побачення!